Коротше, Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Коротше, дружні, я вам учора у відео казав, що у мене галочка була, посунулась далі від мого назву канала, від назви мого каналу. Чому це так сталося? Я вже, я вже подивився, що там, чому проблема була. Там було в тому, що був відступлення, тобто пробіл, відступ. Е, Я, коротше, як дав, як забирав фейкову галочку, оту квадратну, несправжню, там, як я її забрав, там ще я лишив відступ, а треба було ще до, до І, до Denis Friendly, на І відступлення зробити. А я зробив, лишив, коротше, відступлення, і через це вони посунули галочку. Зараз галочка стоїть нормально. Я забрав відступлення, галочка забралася, потім подав ще раз заявку на верифікацію учора, передучора. І галочка вчора на вісім нуль вісім прийшла на мій канал. Тому щиро дякую. Та сьогодні, дружні, у нас буде е, рисові знову чіпси. Пам'ятаєте, ми їли лисички у сметані. Сьогодні у нас буде рисові чіпси зі смаком піци. Оцінимо, прореагуємо від нуля до десяти, дамо оцінку. Тому такі справи. Погнали до заставки, дружні, прореагуємо ці рисові чіпси. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти Rice чіпси. Rice чіпси, піца, рисові чіпси зі смаком піци, піци, піци. Погнали їсти. Так. Погнали ми їсти. Йоу-йоу. Так, тому такі справи, дружні. Лишилося ще нам кнопку отримати на Ютубі. І радості немає меж. Поїхали їсти. Ммм, чути піцу. І само воно на піцу похоже. Само собою. Одні не до... <clears throat> Одні недосолені, другі дуже пересолені. Таке. Не знаю, щось не чешеться. О, це дуже солено. Так. Давайте смакувати.
Оця на дев'ять, друга на вісім. Всі, що не досолені, на вісім. Хоча там таке солене, що можна і вісім ставити. Але, в принципі, піцу відчути. Ой, задуже солене. Також вісім балів. Я випадково сказав дев'ять. Ну ж дуже приправчасте, дуже хімічне. Також смаки, спробуйте інші смаки: сир, spicy tomato, ну і, звичайно ж, лисички у сметані, які ми з вами в попередньому відео з рисовими чіпсами їли. Так. Ну, мені здається, що це більш хімічні, ніж ці лисички були. Не знаю. А. Таке, як кукурудзяні палички, так. Тільки рисові чіпси. Дуже приправчиста. Ммм.
Мгм. Ще трохи є. Там багато. Ще десь на годину їди. <laughs> Жартую. Ех, але є ще щось їсти. Ліпше би справжню піцу з'їв, ніж рисову. О, приправчаста. Покажу з близості. Отака приправчаста. Так. Дуже солена. Таке. Від сили вісім балів. Але це легка їда, не тяжка. Тому за це плюс.
Угу. Я доїдаю з вами. М, дійсно, як шматочок піци. Коротше, на цьому все, дружні. Ми з вами рисові чіпси поїли, оцінка вісім балів. Будемо завершувати даний відеоролик. Коротше, якщо ви додивилися це відео до самого кінця, вам великий подяка, вам дякую. Ем, тому на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось завтра у новому ролику. Всім пока-пока, дружні. Так, коротше, ось такі були рисові чіпси. Не знаю, чи я ще буду брати з сиром і томатом. Бо вони не дуже мені заходять, але може, може ще візьму сир та й томат, spicy tomato та. Ютубу ще окрема подяка за ту галочку. Чекаємо на кнопочку та. Так. Ось галочка правильно стоїть. Уже на сто дві тисячі підписників. Дякую за сто дві тисячі підписників. Е, ви найкращі, пам'ятайте про це. Все, добре, бувайте, дружні.